І наостанок новини спорту. Черкаські мавпи відіграли майже двадцять очок відставання у дніпропетровців, але програли в овертаймі. Недільний поєдинок у Черкасах був сповнений драматизму та сильних емоцій. Поразка принциповому супротивнику коштувала черкащанам третьої сходинки у турнірці. Її заслужено посів Б К «Дніпро». Ключові моменти драматичної боротьби у викладі наших кореспондентів.
Початок гри на черкаському паркеті видався доволі рівним, хоч лідерством одразу заволоділи гості. П'ять хвилин їм знадобилося, аби розігратися і піти у активний наступ. Відрив чотирнадцять шість дніпропетровці оформили головним чином завдяки дальнім влучанням Мішули. Також перевагу підопічні Вальдемаруса Хомічуса втримали до кінця періоду – двадцять п'ять шістнадцять. Гнути свою лінію дніпряни продовжили і у другій десятихвилинці. Вдала гра у захисті та високий відсоток реалізації дальніх приніс їм результат у плюс п'ятнадцять до кінця чверті. Після великої перерви тренер черкащан знайшов оптимальну п'ятірку. Рандлс, Хемілтон, Завадський, Кальніченко та Крівцов зуміли покращити загальний командний результат. Зрештою, три дальні влучання від Камерона Рандлса та потужна гра у трисекундній зоні Крівцова та Чумакова завели зал. А відставання черкащан почало потроху танути. Скоротивши відставання до дев'яти пунктів у третьому періоді, черкащани продовжили у тому ж дусі і фінальний відрізок гри. Завдяки зусиллям все тієї ж ударної п'ятірки мавпи зуміли заволодіти лідерством шістдесят сім шістдесят п'ять. Проте менш ніж за хвилину до сирени дніпропетровці зрівняли рахунок, а коли відлік часу пішов вже на секунди, відчайдушну спробу перемогти зробив Крівцов. Із середини майданчика той поцілив у кошик, але м'яч лише облизав дужку та вилетів з кільця. Із рахунком сімдесят сім на сімдесят сім гру перевели в овертайм. П'ять додаткових хвилин кольори мавп на майданчику захищали все ті ж самі гравці. Їхня виснаженість, помножена на агресивність суперника, стала основним фактором загального результату поєдинку – вісімдесят три вісімдесят п'ять на користь Дніпра.
Если посмотреть статистику, у нас пять игроков сделали больше, больше десяти очков. Я думаю, что это был такой залог этой победы.
Та игра, которую мы показывали именно в первой половине, она определила исход встречи. Очень тяжело нам было из минус, даже там восемнадцать было сразу в начале э, третьей четверти они забили трехочковые, из минус восемнадцать вытягивать эту игру до плюс четыре было очень тяжело. Э, наверное, наверное, вот этого, да не наверное, сто процентов этого и не хватило.
Недільна поразка посунула черкаські мавпи у турнірці. Їхню третю сходинку посіли найближчі сусіди – Б К «Дніпро». Боротьбу за рейтинги у чемпіонаті черкащани продовжать вже цієї п'ятниці. На виїзді гратимуть із Б К «Хімік». Марія Гаврилян, Василь Саєнко, ВІККА Новини.